Пані та панове, ми готові повернутися до завершального. Він вийде на ігровий майданчик Палацу спорту Галичини щодо гравців команди Blackthorn Vision. Олег Галамага в матчі можуть неабияк покращити шанси Тех один навіть потрапити у плей-офф. Адже шоста сходинка до цього була у клубу Планіт, який сьогодні у вільний коридор. Пастушок. Той, що Дмитро дуже легко обіграв одного суперника, виконав передачу, вихід навіть удар. Коли спершу це свисток із запізненням від Івана Вашевного про призначення перспективного стандарту. Не забиває Гамар. Кубрак. Андрій Ференц повернувся на власну половину. Задорожний Андрій, який відгукнувся на пропозицію Олега Галамаги грати за Blackthorn Vision. Вихід два в один, можна зараз забивати. Ставінський, Пастушок, удар, гол! один нуль! Дмитро Пастушок після пасу Василя Ставінського виводить Тех один у лідери. Тут же ранній тайм-аут для Олега Галамаги. Василя Ставінського, ну і не залишив шансів Богдану Лісовському. Василь Ставінський знову на ударній позиції. Ференц на виконання у дальній кут. Передача поміж ніг супернику не щастить. До речі, знаєте, може бути певний символізм у цьому турі першої ай ті-ліги. У чому вся справа після цієї атаки. Удар! Кубрак один один. Вперше. Руй Кошта, відомий минулому півоборонець збірної Португальської, з обома опущеними гетрами. На у Семенєва лише одна така нога. Ну, такий своєрідний імідж для Романа Семенєва. Поки що. Зараз атакує Тоган. Його можливість пробити поворот. Що м'яч залишатиметься під контролем у клубу Тех один. Номер двадцять перший Владислав Терещенко. Удар! Пастушок! Оформлює дубль два один. Дмитро хоче знову позмагатися за звання кращого бомбардира. Привіт, Сергій. Знаходить Андрія Задорожного. Той б'є з носка. Гол! два два! Пропускає дуже прикро Юрій Лучків. У першому поєдинку достатньо. Удар від Пастушка. Вкине м'яч на Дмитра Пастушка. Той побореться із Андрієм Кубраком. Ну і летить вперед стрімголов. Лісовський. Лучків. Пастушок. Пусті ворота. Дмитро, ну зупиниш ти м'яч. Пау, матч. Тільки на одні виходять вперед, інші тут же за мить зрівнюють шальці. Мені літо дві тисячі двадцять третього року, зокрема, два стартових тури. Тут б'є у свого, аби чужі.
Пане панове, з великим задоволенням повертаємось до обговорення заключної двадцятихвилинки. Сьогодні Кубрак, Сергій Брановський та Олег Галай. Тут без фолу Пастушок. Гол! Хет-трик Дмитра Пастушка. три два. Втретє по ходу зустрічі Тех один. Прийшов трішки раніше. Рябоконь, людина, яка грала за Вінницьке Яско, Івано-Франківський епіцентр К десять, Львів. Матчі. Це останній поєдинок в рамках чергового туру першої ай ті ліги. Удар, стійка, який момент у Ф... Задорожний, Кубрак та Сергій Брановський. Ось така четвірка. Ще один удар від Ференца. Гол! Брановський забиває. Опинився в потрібному місці, потрібний час. Сергій Брановський у нас на десять секунд до кінця сьогоднішнього ігрового вечора. Удар, рикошет! Дуже правильно маневрує Андрій Задорожний. Кубрак вільний. Вихід два в один. Кубрак! Кубрак! Проти Юрія Ставінський. Лучки, пусті ворота. Кубрак! Цей поєдинок ось безпосередньо такою розв'язкою. Швидше за все так. Ідуть рукостискання. Дякуємо за те, що були разом із нами. Бойова нічия у заключному поєдинку вечора між Тех один та командою Blackthorn Vision. Бережіть один одного. Усім спокійної ночі.